Влучання ворожого Б П Л А у багатоповерхівку. У Південному вранці двадцять першого листопада зафіксовано удар російського безпілотника по житловому будинку. Від влучання були пошкоджені вікна на балконі на рівні дванадцятого поверху. Уламки безпілотника типу «Гербера» впали поруч з під'їздом та на дерева. Влучання в будинок відбулося без детонації та людських жертв. На місці падіння дрону працювали служби. Телебачення громади поспілкувалося зі свідком. Як розповів один з потерпілих, на момент влучання знаходився дома. З його слів, коли він був на кухні, почув сильний удар. В квартирі ще знаходилася його мама. Через тривогу навчальні заклади міста перейшли на дистанційне навчання. Також в управлінні освіти повідомили, що ті діти, які прийшли до ліцеїв і дитячих садків, перебували в укриттях.
Всі вчителі, як і завжди, будуть розміщати навчальні матеріали і завдання хто в класрумі, хто в Google класі, хто в Вайбері, але адміністрація шкіл наполягала на тому, щоб завдання більш стосувалися повторення, не опанування нового матеріалу, щоб не були дуже на, насичені завдання, такі настанови отримали вчителі. Що стосується дошкільних закладів, то на час тривоги в дошкільних закладах знаходилось майже триста дітей. На даний час всі вони під час тривоги пішли в свої сховища. В сховищах вони отримали і сніданок, і обід.
Цього дня тривога на Одещині на момент підготовки матеріалу до ефіру тривала сьому годину. Кілька десятків Б П Л А летіли в бік Одеси.